Радують око рукодільні вироби наших умільців, викликають замилування полотна художників, тішать душу твори поетів. Мабуть, найбільшу насолоду дарує українська музика. Немало талантів виплекала і Тернопільщина в об'єктиві нашої телекамери чоловічий вокальний квартет «Акорд». Володимир Гапій, Ярослав Якимчук, Андрій Затонський, Володимир Футорський. Ну що ж, шановні глядачі, поближче знайомимося з талановитим чоловічим квартетом «Акорд». Володимир Гапій народився у селі Гниловоди Теребовлянського району, закінчив Теребовлянське вище училище культури. Продовжив навчання у Тернопільському педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка на музично-педагогічному факультеті. Захоплюється автомобілями. Володя, я знаю, що ще крім музики ти захоплюєшся автомобілями.
Ну, <laughs> можна сказати, захоплююсь, тому що не знаю, звідки це, від кого і від чого, але чомусь не можу довго на одній машині, на одному автомобілі пересуватися, скажімо так. Все щось шукаю, все щось цікавіше одне від одного, завжди, завжди люблю поміняти. Тобто рік, ну максимум півтора року я за цей час, за цей період машину вивчаю, ну і вона мені якось, можна сказати, проїдається, не проїдається, але я вже хочу щось з якихось нових відчуттів. А разом з тим, як коли там змінюється автомобіль, воно в мене так якось повелося, зразу йдуть якісь зміни нові і, можна сказати, добрі зміни навіть і в колективі. Тому що завжди цікаво сісти в іншу машину, десь поїхати на гастролі, тому що як випадає нам... Випадають такі моменти, що є якісь приватні гастролі, то ми собі сіли в машину, переїхали, і зручно, і машину протестували, <laughs> і корисну справу для себе зробили, і це завжди радує.
І зручно.
Головне, щоб ці зміни автомобіля приводили до якогось позитиву. Якщо це йде не в позитив і не в користь, ну то, напевно, я би купив собі якісь одні «Жигулі» і 20 років їздив.
Ну, я це люблю робити. Я це люблю вивчати нову машину, нові моменти. Кожна машина по-своєму гарна. І я це люблю відкривати щось нове для себе в автомобілі.
Це свого роду твоє хобі, так?
Ну, я навіть не знаю, чи це хобі, але, ну, в вільний час можу довго просидіти і в ютубах, і на тест-драйвах, і, ну, це мені приносить задоволення.
У машині?
Не тільки це, але як одне із моїх захоплень.
То крім музики, свій вільний час ти проводиш у машині.
В автомобілі, в дорозі, можу виїхати на рибалку, можу виїхати десь на природу з родиною, з сім'єю, з колективом. Але довго часу, багато часу я проводжу, власне, з автомобілем.
Три, чотири. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа.
Ярослав Якимчук, родом з Тернополя, закінчив музичне училище імені Соломії Крушельницької та Тернопільський педуніверситет. Любить куховарити, грає у більярд. Хлопці, у свій вільний час ви граєте ще у більярд.
Ну так, вчимося. Вчимося, і це наш вчитель <laughs> Славік. Вся філармонія знає, що він добре грає в більярд, він багатьох навчив. Бо до того ми, як він нас затягнув в більярдний клуб, ми могли бити свої шари. А зараз ми проходимо програму «Як бити чужих». Тобто зараз ми продемонструємо, як чужого забити. Є таке поняття свій-чужий в більярді. То ми зараз проходимо курси по биттю чужих. Так?
Так, молодого бійця.
Молодовиця.
По биттю чужих.
Я завжди казав, що свого.
Завжди свого легше вдарити.
Ні. <laughs> Кому як, кому легше свій, кому легше чужий. Ось. Але направду, так, я люблю більярд, дуже люблю. Перш за все, що тут можна трошки відпочити від спокійна атмосфера, потребує зосередженості, не можна відволікатися. Ось, і Ну, ми полюбили так, якраз 2 на 2 <laughs> є команда, так що полюбляємо трошки грати.
Команда.
Більярд, вільний час.
Часто відвідуєте, власне, такі місця?
Ви знаєте, не дуже часто. Не дуже часто, бо, якщо чесно, то просто бракує часу. Бракує часу, бо так, робота, сім'я, робота, сім'я, робота, ось, а деколи собі тут дозволяємо, так, деколи собі дозволяємо прийти і трошки пограти, трошки відволіктись.
Дело было вечером, делать было нечего. А не пойти ли мне сыграть в бильярд?
Андрій Затонський народився у Гримайлові Гусятинського району, має вищу педагогічну освіту. У свій вільний час любить співати в караоке, грає в боулінг. Хлопці, ви ще полюбляєте грати у боулінг?
Полюбляємо. Ну, у нас така робота, можна сказати, складна. Ми мусимо трошечки розрядитися і мусимо зняти з себе напругу. Ну і граємо ігри. І <laughs> одна із них це є боулінг. Так, щоб не всім було складно, не щось таке інтелектуальне. Отак прийшов, кинув шарик.
А забив чи не забив? <laughs> Ні, ну чому? Ми вибиваємо пару страйків, звичайно, це однозначно.
Сьогодні просто не наш день. Так, я так скажу.
Ну чому це не наш день?
Ну.
Ну, але... Ось. <laughs> Ну, як коли повезе.
Володимир Футорський родом з Августівки Козівського району. Навчався у Теребовлянському вищому училищі культури та Тернопільському педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Любить рибалити.
Кому подобається море, ласкаве сонце і пісок, хто любить Крим, хто любить гори, а я в долині наш ставок, шепоче зілля щось калині, верба плакуча воду п'є, люблю ставок наш на долині, За те, що завжди там клює.
Квартет створений в 1998 році у Тернопільському національному педагогічному університеті на музично-педагогічному факультеті, студенти якого успішно поєднували навчання з творчістю. Художній керівник колективу, заслужений артист України, доцент Національного педагогічного університету Євген Гунько, нині уже пенсіонер, вимогливий інтерпретатор і аранжувальник вокальної мініатюри.
Отут все і починалося. Клас номер 306, музично-педагогічний факультет. І це було, ну, рівно 15 років тому. І пригадую, так поступали хлопчики, ще такі молоді, ще, як кажуть, не оформлені зовсім. Але мені щось здалося, що з них щось можна буде зробити. Тим більше я вже казав, що я ту справу дуже люблю. І так вийшло, що ми працюємо. І в цьому класі, власне кажучи, навіть вся історія є. Спочатку воно йшло, знаєте, як такий собі, ну, гурток художньої самодіяльності, так, як тоді колись говорили. Хлопці любили співати, я любив з ними працювати, так ми попрацювали цілих 5 років, поки тривало навчання. Ну, а потім вже так зрозуміли, що може щось з того і бути. От, і таки так плавно перейшли в філармонію, от і в філармонії вже, слава Богу, вже 10 років, отак ми і працюємо.
Світи, місяченьку, світи на діброву, нехай я перейду, нехай я перейду до дівчини на розмову. Світи, нехай я перейду, нехай я перейду до дівчини на розмову. Світи, місяченьку, світи через річку, нехай я перейду, нехай я перейду до милої на всю нічку. Нехай я перейду, нехай я перейду до милої на всю нічку. Нехай я перейду, нехай не заможу, ніхто хай не знає, Ніхто не згадає, до котрої я ходжу. Ніхто хай не знає, ніхто не вгадає, до котрої я ходжу.
Квартет «Акорд» у 2004 році здобув статус професійного колективу Тернопільської обласної філармонії. Квартет сповідує академічну манеру співу, переважно акапела, вимогливість у підбору репертуару та його виконання з відчуттям найтонших художніх інтонацій є творчим кредом колективу від студентських років і понині. У репертуарі квартету більше 200 творів української народної пісні та пісні народів світу, музична класика, зразки сучасної вокальної музики.
Plenty, plenty good room in my father's kingdom, plenty good room.
Саме ви, хлопці, вселили надію і віру, що українська пісня у вашому виконанні звучить по-особливому. Розкажіть про вашу роботу тут, в філармонії, будь ласка.
В філармонії ми як квартет «Акорд» працюємо з 2003 року. Вже якби минає 10 років, як ми тут. Як нам працюється? Ну, по-різному, робота цікава. Робота цікава, тому що часто змінюється аудиторія наша. То ми виступаємо не тільки в філармонії, по різних областях, по різних районних центрах, по різних селах і Тернопільської області, і не тільки. Задоволені своєю роботою, задоволені тим, що вже маємо свого слухача. І маємо надію, що з часом тільки це все буде примножуватися. І наша творча робота, і контингент наших слухачів тільки буде примножуватися і збільшуватися.
Вас люблять, вас цінують, вас слухають і ходять на ваші концерти.
Ну, так як Володя казав, робота у нас дуже цікава. Репертуар багатий, стараємося охоплювати аудиторію від найменших, від дітей шкільного віку до найстарших. Працюємо над вдосконаленням своїм.
Ну, працюємо, щось шукаємо своє. Трошки нам Євген Іванович щось радить, допомагає. Ми вже останнім часом так хочемо зробити Такий широкий-широкий репертуар, щоб було заспівати і по-англійськи, і по-французьки, і по-італійськи.
Можна сказати, що музика для багатьох, хто не займається музикою, він думає, що музикант – це таке ледащо. <laughs> Але взагалі музика вимагає дуже великої внутрішньої роботи, дуже великої жертви для того, щоб насправді пережити і передати людині те, що вміститься в якомусь художньому творі. От.
Постійні репетиції, як взагалі от сім'я ставиться до ваших цих репетицій? Не вдома.
Сім'я, не знаю, просто з розумінням ставиться. Тому що розуміють, що якщо людина покликана до такого саме життя, значить, то її і краще не чіпати.
Так, наші родини нас дуже підтримують. Наші дружини завжди в нас на концертах, завжди сприяють чи то оформленню наших костюмів, чи, можливо, якісь танці,
Постановки.
постановки, так, допомагають. Ну, одним словом, всім, чим можна, всім підтримують. Тому що без підтримки родини, без підтримки сім'ї це було б, напевно, що неможливо просто. Тому що якщо в сім'ї тебе не розуміють то, чим ти займаєшся, дуже важко це все робити якомога краще і професійніше.
Моя сім'я дуже тішиться, <laughs> що має артиста, так. Завжди допомагає, дійсно з розумінням ставиться, постійно як споряджає мою амуніцію в дорогу, <laughs> коли десь гастролі на якийсь довший час. Ну, я задоволений і дякую своїй сім'ї за те, що терплять артиста в родині. Так що все добре.
Іване Івановичу, пишаєтеся, власне, таким колективом, адже він був створений у 98-му році на базі Тернопільського національного педагогічного університету, музично-педагогічного факультету.
Ну, чи я пишаюся, звичайно, тому що мені довелося створювати його і вже впродовж, бачите, багатьох років, вже 15 років, чи 15, чи вже 16 виходить, так? Ну, скоро буде і 16. Ну, шлях такий творчий пройдений немалий, тому що і людські резерви, людські ресурси були задіяні в тому, і помінялися вони з часом. Але то таке життя. Так що без змін не буває.
Дівка плаче, ридає, вона долі немає. Ой, горе, горе, не біда, вона долі Немає. Ой, горе, горе, не біда, вона долі немає. В саду вишня зацвіла, дівка хлопця поняла. Ой, горе, горе, не біда, дівка хлопця поняла. Горе, горе, не біда, дівка хлопця поняла. Та туман яром котиться, гулять хлопцям хочеться.
Часто ми зустрічаємося тако з хлопцями за філіжанкою кави, обговорюємо різні насущні проблеми, творчі проблеми, творчі наші здобутки,
Здобутки.
Плани.
плани так. Це якось, я думаю, скріплює колектив.
Частенько виступаємо в найближчій нам країні Польщі. Так останнім часом так складається, що, по-перше, найближче, найзручніше і найлегше домовитися, <laughs> скажімо так, з найближчим нашим сусідом Поляком. Ну, таке цікаве.
Хлопці, як часто ви чуєте критику?
Можливо, скоріше не критику, а якісь поради, до яких прислуховуємося
Угу.
Так, прислуховуємося обов'язково.
обов'язково, бо без цього ніяк.
Навіть просимо людей, а от скажіть, бо коли кажуть, нам сподобалося, нам сподобалося, а ми завжди заходимо з другої сторони і кажемо, ні, ви скажіть, от що вам не сподобалось?
Так, обов'язково.
Ну, може, не до кінця не сподобалося, а що ви порадили, от що? Ми самі навіть шукаємо критики, хочемо.
Але ми дуже, дуже самокритичні до себе. Страшно.
І коли, наприклад, дехто собі дозволяє до нас сказати, що ми десь, не дай Господи, зловили якусь там зіркову хворобу і щось таке, ми дуже сильно ображаємося, бо навіть на йоту у нас такого немає, що ми вже все знаємо, все вміємо. Все.
Був благодійний концерт На збір коштів для АТО.
Для наших тернопільських батальйонів.
Так, і нас запросили взяти участь, підтримати. От. Ну, і ми так стоїмо перед сценою, чекаємо. І тут якась дівчинка дзвонить до мами. Ну, учасниця того проекту також каже: "Мамо, зараз я буду виступати. Ще тільки пікардійська терція виступить, і зразу я". О, нам зразу так.
У подальших планах квартету "Акорд" новий репертуар, запис нових альбомів, клопітка робота над виконавською майстерністю. Немає сумніву, що любов до пісні в поєднанні із щирою безпосередністю виконання стануть запорукою наступних творчих досягнень цього талановитого колективу. На даний час учасники квартету займаються концертною діяльністю не лише в Україні, а й за кордоном. Не раз тернопільські співаки чули захоплені відгуки, що у них душа для пісні, а пісня для душі. І співають вони не просто, а мов художники малюють пісню. Справді, учасники квартету дуже цікаво працюють над кожною мелодією. І тому таке відчуття, що образ пісні передають у барвах своїх голосів.